Велика простора двокімнатна квартира, вулиця Майбороди, Слов'янка, Ленінський район. Перша кімната у нас має власний санвузол, повноцінний. Також є власний балкон, з якого можна подивитись на вишеньку. В цій кімнаті є своє гардеробне приміщення. Далі по коридору йде загальний санвузол, повністю обладнаний та також просторий. Друга кімната нас також порадує великою площею, і в неї також є гардеробна кімната своя. Загальна площа квартири 95 квадратних метрів, кухня площею 11 квадратних метрів. Також з кухні є другий балкон в бік Хмельницького шосе. А ще є автономне опалення. Більше інформації за телефоном або на перегляді. Дзвоніть.